Всім привіт! З вами Gj bloh, і сьогодні ми будемо дивитись на мій саморобний, е, ну, саморобну гуміпушку. І ще будемо дивитися на охотничі спічки. Гаразд, подивимось. Ось, це мій, це моя гуміпушка. Принцип дії вам відомий. Знаєте, що тут розміщена гума, бачите, закріплена на таку прищепку. Там, якщо вам не дуже гарно видно, то ось подивіться, там паста з звичайної ручки. І все таке. Оформлення теж досить гарне. Гаразд, приступимо для, до обзору. Ось, досить гарний пістолет. На камері не дуже гарно видко, видно, тому що подивіться, які тут розплями. Дивіться, це все біле, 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 біле і все таке. Ось, ми натиснули. Ми натиснули. <laughs> І з ним щось не те. О, ні! З ним. Тепер ми покажемо, як нею стріляти. Натискаємо на курок, і пуля вилітає.
От вона куля.
За пулею служать е- камінці, ну, що ви придумаєте. Приступимо до охотничих спічок. Якщо ви не знаєте, що це таке, то я вам об'ясню. Охотничі спічки – це ті, які не бояться вітру, вол-, надмірної вологи і всього такого. Гаразд, приступимо до обзору. Зараз ми її запалимо. Цю, цей сірник. Вибачте, що я завжди говорив спічки, бо просто в мене така вимова. Ось дивіться, як він горить. І довго буде горіти. Ось ми дочекалися розгору. І дивіться, ми нею трусимо, вогонь все таки. Спробуємо намалювати якийсь малюнок.
Малюй якийсь там.
Не дуже гарний малюнок. Але хоча ні, бачите, він не боїться вітру. Якщо сильно ним дуже потрусити, подивіться. Він все одно не боїться вогня.
Тому вони за.
Прикольно досить, так чи ні? Так, прикольно. В другій серії я покажу, як зробити цей пістолет гуміпушку і цей сірник. Якщо ви напишете в коментарях. Всім до побачення. З вами був Gj bloh, за оператором був Федикович Іван. Gj bloh розшифровується як Юра Мотиль.